Я зробила для вас макіяж і показую, як він працює на мені. Подивіться, сніг мете, сльози котяться, але туш не тече. Обличчя захищено, рум'яна тримаються. І це все просто через знання в техніці нанесення макіяжу і ті структури, які дуже потрібні кожній з вас. Це легко повторити, коли ви проходитеся по моїх уроках, а якщо ви просто придивляєтеся, підписуйтеся на мій канал і слідкуйте, слідкуйте, бо далі буде ще цікавіше. Гляньте, як гарно на віях зберігаються сніжинки. Мені це подобається, бо я не переживаю, що мій макіяж потече і що він буде виглядати непривабливо навіть у 50+. Чому би зранку для того, щоб зробити макіяж, не запалити свічечку? Тому що інколи можна просто про це не подумати, а чекати, що тобі хтось підкаже. Ось я і підказую. Палю свічку, бо вона дуже гарно пахне, а значить налаштовує мене на гарний день. І зараз буде макіяж про те, що не можна робити в холодну пору року. Не можна починати макіяж в 50+ і в холодну погоду взимку, не нанісши бальзам на губи. Я наношу на губи бальзам з маслом ши, і якраз цих 5 хвилин, поки я буду робити макіяж, він зробить їх зволоженими, тому що сухі губи виглядають дуже старими. Але перед тим, щоб вони ще були гладкими, я зробила ось цю масочку, цей цукровий скрабчик, пройшлася по верхньому контуру, щоб хоч трішечки нагадати губам, що є така біла смужка, яка і створює оцей молодечий вигляд. Але бальзам я тепер наношу кожного дня перед тим, як робити макіяж. Не можна в зимовому макіяжі обличчя пропускати крем для шкіри навколо очей. Якщо влітку ви можете робити це, хочете чи не хочете, то зимою це обов'язково, тому що шкіра навколо очей найперше зневоднюється і найперше проявляється такими глибокими зморшками. Тому обов'язково перед макіяжем одразу нанесіть крем для шкіри навколо очей. Не можна ігнорувати в зимовому макіяжі крем з SPF-фактором, тому що сніг настільки відбиває промінчики, що це може бути дуже шкідливо для нашої шкіри. А ще дуже важлива штучка, що це зволожуючий крем, а наносити макіяж на суху шкіру категорично не можна, тому що він ще більше підкреслить недоліки і зробить вашу шкіру ще гіршою. А так нанесли і крем з SPF, і природні фільтри, і природнє зволоження, і зараз тональна основа ляже просто ідеально.
Не можна в макіяжі на холодну пору року пропускати праймер і використовувати праймери на спирту. Тільки м'які силіконові основи, які дають вам можливість одягнути на шкіру просто вашу, зараз не просто шовкову білизну, а норкову шубку. Тому норкова шубка отаким тонким шаром може бути для вас захистом від вимерзання вологи з вашої шкіри. Нема вологи, нема молодості. Отже, ми не старіємо, ми зневоднюємося. І оцей зовнішній вплив холоду, морозу на нашу шкіру ми можемо призупинити ось таким праймером. Не можна пропускати коректор для шкіри навколо очей, тому що тут має бути особлива степінь захисту і зволоження. Адже шкіра навколо очей в 4 рази тонша і потребує в 4 рази кращого догляду і захисту. Не ігноруйте ось ці трикутнички молодості, щоб ваша шкіра виглядала завжди з зморшками на 5 років трошечки пізніше, не так швидко. Тому тональна основа, коректор для шкіри навколо очей є вашим гарним помічником. Не можна на зиму пропускати тональну основу, тому що тональна основа, якщо вона у вас для щоденна, доглядова, вона є головним вашим помічником для того, щоб ваша шкіра не обвітрювалася, не зневоднювалася, не червоніла. І оця звичка, коли ви приходите до хати і у вас таке червоне розпашіле лице, це, звичайно, що проблема, яку створили міфи, що не наносіть тональну основу, бо вона забиває пори, то краще хай вона вам знищить обличчя, то хай краще вона вам додасть на обличчя ваш купероз. Вибір завжди за вами. Я обираю логіку і сучасні засоби догляду за обличчям у вигляді тональної основи. Не ті часи, не живіть минулим. У майбутньому, в нашому теперішньому створено те, про що в минулому навіть не думали. Тональна основа, яка захищає, доглядає, підтягує, має в собі прекрасні складники зволожуючих кремів і не допускає зневоднення вашої шкіри, особливо в холодну погоду. Не бажано на зиму користуватися сухими структурами, особливо в коричневих відтінках. Надайте перевагу кремовим структурам для рум'ян і корекції, тому що вони будуть виглядати більш природніше на вашому обличчі. Тому коричневі сухі структури залиште для літа, а на зиму, будь ласка, ось такі кремові, гарно розташовані і просто легко зафіксовані прозорою пудрою. Не можна думати, що кремові рум'яна – це тільки молодіжний лайфхак. Кремові рум'яна краще тримаються на нашій шкірі, лягають м'якше на дрібні зморшки і виглядають дуже-дуже природньо. А ще, якщо ви їх нанесете по правильних лініях, то вони ще будуть підтягувати ваше обличчя. Рум'яна – це емоції, яких у нас зараз дуже мало. Тому малюйте собі емоції для того, щоб все-таки поставити перспективу, що в цій країні все буде добре, і ці емоції у нас будуть тільки позитивні.
Не можна взимку дуже щільно наносити пудру, тому що вона йде як окреме життя. Візьміть прозору пудру і дуже таким тонким шаром, зроблячи акцент на шкірі Т-зоні, ось так трошки на очка, трошки на носик, дуже-дуже тонко зафіксуйте кремові рум'яна, зафіксуйте вашу тональну основу, просто легко зафіксуйте. І тоді це буде виглядати дуже природньо. Адже для зимового макіяжу важливо головний акцент – захист і не переобтяження. Перед макіяжем губ я нанесла ось цей бальзам з маслом ши. Потім припудрила його трішечки прозорою пудрою і роблю дві веселки. І тоді на зволожених губах ця веселка буде дійсно виглядати дуже природньо, не буде роз'їжджатися по сухих лусочках, яких вже немає, тому що я забрала їх ось цим скрабчиком цукровим для губ, і губи будуть виглядати нормально, а не з такими горами, горбами потрісканих лусочок, які ми просто не забираємо. Ось це мої неймовірні помічники для створення нормального макіяжу губ. Тому не можна взимку жити без цього набору. Не можна пропускати макіяж губ, особливо коли ти маєш в руках мою техніку дві веселки. Дивіться, знизу вверх і ще раз знизу вверх. Дві веселки зроблять ваші губи об'ємними, а третя внизу, човник, зробить їх красивими. Обов'язково ось так перемішайте, зволожуючи губи, вони просто самі класно лягають. І зверху додайте зволожуючу помаду. Зволожуємо на кожному етапі для того, щоб не виглядати старою і щоб ваші губи виглядали наповненими, а не знищеними. Не можна пропускати сяєння на вашому обличчі взимку, тому що зараз так багато тусклості, і коли шкіра виглядає пересушеною, вона виглядає на 5 років старшою. Я користуюся хайлайтером і обов'язково наношу його на об'єм на скулах, на повіках і на губах. І це вже створює дуже гарну живу шкіру. Тому сяєння зимою на нашому обличчі – це вдячність нашому класному хайлайтеру. Не можна переживати, що сніг зробить ваш макіяж текучим і чорним, тому що у ваших руках є ідеальний олівець для очей, який буде триматися навіть тоді, коли сніг лопатий, і ви пірнаєте в нього з головою. Я можу дати вам гарантію за нього, адже неймовірно комфортна формула, дуже надійна, перевірена на мені роками структура і техніка. Нанесіть олівчик на повіку і зафіксуйте його тінями. Все для того, щоб ви виглядали класними. Ну а для вій у нас є водостійка туш. Не можна переживати за ваш красивий погляд взимку, якщо ви використовуєте мою техніку макіяжу очей. Я зробила базу з хайлайтера, густу війку з олівчика і тепер фіксую це все ось так легенько темними тінями. І вуаля, ваш макіяж буде триматися в сніг, в дощ, по моменті, коли ви будете кататися на лижах і сміятися, і падати обличчям в сніг. Я даю гарантію, що саме ця техніка буде тримати ваші очі прекрасними для ваших незабутніх фото. Не рекомендується використовувати сухі структури в макіяжі очей, коли на вулиці мете сніг. Але трішки ось так, щоб сісти в машину, приїхати на роботу і уже підправленим отаким макіяжем почувати себе красунею, зимовою сніговою королевою, зробити можна. Але не розраховувати, що сухі структури витримають снігопад. Зазвичай це не буває, тому надавайте перевагу кремовим структурам макіяжу щік і макіяжу очей. Не ігноруйте водостійку туш, якщо у вас взимку сльозяться очі. Візьміть водостійку туш, промалюйте нею акуратно вії і спокійно дивіться на цей білий сніг. Тому що взимку очі сльозяться по багатьом причинам, а водостійка туш допоможе вам отримати красивий відкритий погляд, гарні розділені вії, не осипатися і не стікати разом з вашими сльозами по щоках. Не можна або краще не рекомендується промальовувати нижні вії взимку, тому що, поправивши просто око, ви маєте можливість це все порозтирати, навіть коли ваша туш водостійка. Дайте перевагу верхнім, гарно профарбованим віям водостійкою тушшю, для того, щоб вона класно трималася, на ній красиво налипали сніжинки і ви були спокійні за свій макіяж. Не можна користуватися зимою матовими помадами, тому що вони ще більше сушать ваші губи. Я надаю перевагу зволожуючим структурам, максимально зволожуючим структурам, які зволожують губи, роблять їх м'якими і ще додатково захищають їх від морозу. Тому олівчик на всі губи і хороша, якісна помада з зволожуючими структурами, а у мене ще й з харчовим сертифікатом. Тому ось така краса на губах, і мої губи захищені і готові до зимових поцілунків.
Не можна взимку робити брови тінями і очікувати той самий ефект. Краще візьміть ось такий лайнер і просто замалюйте порожні місця такими легкими штришками. Брови стануть чіткими і не змиються при снігу, одяганні і зніманні шапки, тому що саме оця кремова структура лайнера і ваш акцент на цьому хвостику дасть вам можливість, подивіться, як гарно змінити ваші брови. Не ігноруйте мої поради по зимовому макіяжу, адже знаючи і вводячи в свій арсенал хоча б по одній, ви будете бачити, як ваша шкіра молодшає. Тому що старіння шкіри – це не від того, що у вас йдуть роки в паспорті, а старіння шкіри – це від того, що ви не знаєте, що зробити для того, щоб вона молодшала, що не можна, а що можна. І я сподіваюся, що після цього відео для вас картинка відкрилася, шторки роз'їхалися, і ви точно знаєте, що вам не можна, а що можна, буде далі. Якщо вам подобається такий формат, можна, не можна, треба, не треба, залиште, будь ласка, серденько під цим відео, перешліть його своїй подрузі і не забудьте підписатися на мій канал. І я буду продовжувати свою серію, свій серіал з слів не можна, адже це, по-моєму, швидший шлях до вашої голівоньки і усвідомлення. А чому не можна? А чому я стараюся пояснити в кожному своєму рядочку.